Микола Княжицький, вам наступне слово. От, буквально так в режимі онлайн з'являється інформація. Ну, вона ще не на сто відсотків перевірена, що сьогодні могло потрапити снарядом і у колонію, що знаходиться на території Донецька.
То моя вона.
І тут, знаєте, якщо це справді так, і де були наші полонені, на жаль, ми можемо говорити про якусь таку, знаєте, кровожерливу і нову тактику росіян, як, знаєте, без суда і слідства, але ці вироки про страти втілювати в життя.
Ну, в них же все побудоване на маніпуляції, на піарі для себе. Ніхто не збирався насправді цих азовців нам віддавати. Ми не можемо і не потрібно зараз вдаватися в те, чому і як так сталося. Ми справді маємо всі об'єднатися для того, щоб врятувати їхнє життя, але треба розуміти, що це буде не дуже просто зробити. Єдиний спосіб врятувати життя цих людей – це справді об'єднатися з західним світом. От ми ж слідкували за візитом спікерки американського парламенту до Тайваню, всі дивилися на цей літак. Після цього сьогодні з'являється інтерв'ю Володимира Зеленського китайській комуністичній газеті. І, ну, е, я розумію мотиви Володимира Зеленського, не хочу його засуджувати, але хочу сказати, що з моєї точки зору, все ж таки в зовнішній політиці ми маємо чітко орієнтуватися на демократичні країни і розуміти, що в світі зараз відбувається війна, війна демократії з тоталітаризмом і авторитаризмом. І саме тому Пелосі полетіла туди і про це говорила. Саме те саме відбувається зараз в Косово. І треба чітко про це сказати. І мені здається, що ми як демократична країна давно мали і Тайвань визнати, і Косово визнати, бо часто проводили паралелі з Україною, мовляв, наша територія теж частково не нами контролюється, але наша територія була окупованою тоталітарною державою. А якщо ми будемо брати е, і дивитися, хто наші союзники, то крім тих союзників, е, в нас інших зараз немає. Я звернув увагу, що останнім часом знову почало з'являтися дуже багато різних спікерів, які починають говорити про мир. Починаючи від Шрьодера, який поїхав до Путіна і сказав, от Путін готовий на все погодитися, тільки Крим йому залиште і в НАТО не вступайте. З'явилося багато таких спікерів наших, які так чи інакше близькі до влади, які кажуть, що от в оточенні Путіна є якась партія війни, яка не дозволяє домовитися, нам треба спілкуватися з партією миру, яка, з якою вдасться домовитися. Так от, мені здається, що єдиний спосіб, який ми зможемо врятувати частину наших людей, бо, на жаль, частину ми не врятуємо і не збережемо, треба теж це чітко розуміти, це е, побудова сильної демократії і об'єднання з Сполученими Штатами і іншими нашими союзниками. Іншого способу немає. Не допоможе нам Сі Цзіньпін, тому що немає в його інтересах нам допомагати. Не сяде з нами за справжні перемовини Путін. І українська влада це теж чудово розуміє і про це прекрасно говорить. Як би не намагалися і в нас всередині, і зовні нам про це сказати.
Справді лише серйозні і великі поставки зброї. І, як казав шановний експерт, це екзистенційна війна, і в ній або ми переможемо, або нас переможемо. Хто такі ми? Ми – це частина цивілізованого демократичного світу, що ми повинні довести нашим найближчим союзникам. Це наше таке найголовніше завдання. Не треба себе обманювати. Ви знаєте, ми коли працюємо в журналістиці, особливо зараз, коли йде війна, а я теж колишній журналіст, і я це розумію і за цим слідкую, дуже часто нам хочеться дати дуже великі сподівання. Завтра війна завершиться, і владі хочеться, це природньо, тому що коли рейтинг влади падає, завжди хочеться людям дати надію, і тоді рейтинг нібито знову піднімається. Але потім, на жаль, стається дуже велике розчарування. А велике розчарування для народу, який воює, це велика небезпека. І нам треба вміти, з одного боку, не завдавати загрози нашій безпеці, говорити обережно, але треба вміти говорити людям правду. Це дуже важливо.